Так, привіт, друзі. Ну і що? І знову новий проект. Капітальний ремонт плуга MaschIo Gaspardo Mirco шість плюс один плюс один. Купили ми такого плуга пару днів назад. Ну що, повністю був зібраний, все, в принципі, робив до останнього в робочому стані. Ну, подивився, да, робочку поміняти, органи стерті, в принципі, нічого страшного. Отвали леміха поміняємо і поїдемо орати. Ну, у нас же, як завжди, не тут то було. Що, кинулись його грузити хлопці, не влазив ні вздовж, ні впоперек, ні так, ні сяк, півдня промучились. Коротше, прийшли висновку до того, що треба знімати всі корпуса, ложити віддільно раму і віддільно робочі органи. Ну, привезли нам у такому ось стані. Так, це рама, а ось де корпуса. Ну і як завжди в нашому стилі, не будемо же ми в такому стані його залишати. Звісно, розбираємо, дефектуємо і будемо відновлювати, щоб він нам служив вірою і правдою не один рік. Звісно, побачивши цю картину, я теж трошки був шокований. Просто вчора був робочий плуг, а сьогодні куча металобрухту. Ну, нічого, тесть підійшов. Сань, борону зробили, культиватор зробили, зробимо і плуг. Ну, чим ми зараз і займаємося. Звісно, такі плуги вони в малих фермерських господарствах не бувають. Це, як зазвичай, після агрохолдингів. Ну, а там техніка працює на убой, не жаліють. Ну, нас це не лякає, відновимо. Гектарів у нас не так уже й багато. Якщо ми йому зробимо капітальний ремонт, то, я думаю, вистачить його не на один сезон. Ну і, звісно, дефектовка показала, що ми прийняли правильне рішення, так якось, бачите, тут втулка, оця ось втулка розбита. Тут ось були такі, ну, я знав, що є там сварка, все, мене зразу попередили, показали все, я на це, в принципі, був готовий. Ну, в такому стані ми не лишимо, подивимося, там треба знутрі, його, виходить, знаружі заварили, а знутрі ніхто не варив. Тобто ми це все відновимо, буде все гарно. Ну, по традиції цих плугів отут був розірваний, ну тут досить якісно виконаний ремонт.
Ще от такі моменти є. Теж таке болюче місце, ну нічого. В общем, пер'євий відвал, кукурузний предплужник. Якби, в принципі, такий я і шукав. <clears throat> Вроді Гаспардо фірма непогана. Брус рівненький, ніде не порваний. Ну, а ці поворотні механізми, як зачасту після холдингів, вони їх багато переїздів, багато їздять, розривають. Не знайшов я такого прям смертельного тут нічого. Зробимо, відновимо. Так, потратимо час, потратимо кошти. Зато ми потратимо ці кошти і буде у нас уже якби повністю відновлений і плуг із тих запчастин, які я забажаю, а не які там роблять предпродажну підготовку і потім там самого дешевого напихають, а потім продадуть, ти на ньому сезон два поробиш і виходить, все вертається на круги своя. Все, все рівно все міняєш, все переробляєш. Ну, ми... Я вирішив взяти такий краще підубитий, ну, з ціленькою рамою, чим взяти якийсь там дорогостоящий після капремонта, непонятно якого качества, і потім через сезон два знову це все проходити. Розібрали ось і дишло. В цьому місці навіть втулки не було. Робочка теж уся підтерта. Ну нічого страшного, я ж кажу. Головне, що воно, ну, куди от, от що, як, як ним далі працювати? Це все під заміну, це під заміну. Ці теж треба дефектувати. Ну, ця під заміну, ця хороша. Ну, можливо, хтось щось підскаже. Як, як ви знаєте, я довгий час займався ноутілом, відійшов від цих всіх вещей. Для мене такий опит з таким плугом перший раз. Подивлюся, що з цього вийде. Ну, в принципі, я так дивлюся, нічого сложного. Відновимо. От такі в нас, друзі, справи. Час, в принципі, є на це все діло. Паралельно готуємо вже соняшникову жатку. Закінчуємо Сезон пресування соломи. Ну так. Отакі робочі будні. Так що, можливо, ще зроблю якийсь відеоогляд на цей плуг, з якими ми зіткнулися проблемами. Ну, але бачу, що подолаємо ми ці моменти всі. Буде як, як так і треба. Всім дякую, до зустрічей.